Міністри закордонних справ ФРН та Франції привернули увагу до свого позапланового візиту в Київ не лише в Україні, але й в Німеччині. Жан-Марк Еро летів у Київ навмисне через Берлін, щоб разом із Франком Вальтером Штайнмаєром вийти до німецької преси.
Die Sicherheitssituation ist sicherlich, wenn man sie mit der Situation im vergangenen Jahr vergleicht, besser.
Ситуація з безпекою, якщо порівняти її із ситуацією торік, звісно, краща. Але у виконанні політичних домовленостей щодо змін до Конституції, виборчого законодавства та в питанні особливого режиму ми просунулися недалеко, недостатньо далеко.
Aber wir sind bei der Umsetzung Verabredungen, insbesondere das, was jetzt ansteht, Wahlgesetz und Sonderstatusgesetz, schlicht nicht weit.
Напередодні візиту міністри оприлюднили спільну заяву. В ній Україна постає як держава, сповнена потенціалу, а влада така, що робить прогрес. Утім, міністри закликають українських політиків не зупинятися на півшляху у впровадженні реформ і, головне, об'єднатися заради цього.
Правильний та необхідний, але також складний та часом болісний курс на модернізацію України – це питання такої надзвичайно великої політичної ваги, що всі відповідальні політичні та громадські сили країни повинні діяти спільно.
Дострокові парламентські та президентські вибори, яких напередодні вимагали праві сили на Майдані, для Заходу не шлях до вирішення українських проблем, адже тільки об'єднаним фронтом можна протистояти зовнішнім загрозам. Утім, головні внутрішні загрози – олігархія та корупція – досі роз'їдають і український політикум, і довіру до нього в суспільстві. В німецькому парламенті пильно спостерігають за тим, що відбувається в Україні. Тут побоюються, що євроінтеграція може провалитися.
Das wäre fatal für die Ukraine.
Це було би фатально для України.
In der Ukraine, wenn der europäische Weg scheitert, wenn die Assoziierung scheitert, dann betrifft das vor allem die Ukrainer.
Якщо провалиться євроінтеграція, асоціація з ЄС, це передусім позначиться на українцях.
Dann würde für viele eine Perspektivlosigkeit erkennbar, dann würde eine Fluchtbewegung einsetzen aus der Ukraine nach Europa, nach Amerika.
Для багатьох це обернеться безперспективністю. З України в Європу, в Америку піде потік біженців. Ми цього не хочемо.
Und das wollen wir nicht.
На думку Карла Георга Вельмана, те, що відбувається нині в Україні, це практично катастрофа для демократії. Запобігти їй нині й намагаються німецькі та французькі політики в Києві.